Два роки тому Олександр взявся за написання репу. Перша робота – привітання мами із днем народження. А далі, розповідає хлопець, творив, бо не міг мовчати. Усе, що пережив і побачив, він рифмує.
Я не люблю писати про щось таке, якесь, ну, банальне, яке там деякі пишуть, як вони там сидять на лавочці, п'ють пиво і так далі. Я вважаю, що це, ну, дуже банально і потрібно писати якісь, розкривати теми, якісь важливі, які зараз для сьогодення, для людей.
Студент радіофізик із поетичною душею Олександр Голуб, попри майбутню серйозну професію, пише ліричні пісні двома мовами – російською та українською. Каже, так зручніше йому та зрозуміліше тим, до кого він звертається.
На російській мові пишу, деякі пісні є про війну, там більше звернення, я звертаюсь до росіян, до, ну, до тих громадян, щоб вони як одумались, що не потрібно зараз воювати між сусідніми країнами, немає в цьому смислу.
Олександр виріс у родині військового, навчався у Коломиї, а згодом вступив у Чернівецький університет. Його брат воював на Сході і там отримав поранення. Одну із своїх композицій репер присвятив саме йому. Зараз у Олександра вісім пісень. Він навіть зняв кліп на одну із композицій.
Улыбнись новому дню, улыбнись тем, кто вокруг. Пусть все сбывается у вас. I feel good.
Остання робота Олександра – звернення до українців Сходу і Заходу, а також до росіян, до всіх, хто має право вибору, підсумовує репер.
Солдаты шли туда не ради денег или славы, не ради похвалы или какой-нибудь забавы, а ради мира в своей родной стране. Они отдали жизнь за нас на необъявленной войне. Нельзя так братьям поступать. Нельзя так нагло лезть в чужую хату. Ты никогда не сможешь осознать, что плохо в двор соседям бросать гранату.